Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 грудня і поговоримо, звісно, про кредит, який отримала Україна від Європейського Союзу. Трохи не так сталося, як ми очікували, і те, що відбулося, навряд чи можна назвати якоюсь там перемогою. З іншого боку, і на поразку це не дуже схоже, тому що на найближчі 2 роки Україна, принаймні частково, але буде забезпечена грошима. Як це відбувалося, чому саме так сталося, до чого це призведе, ну, це і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дякую. Отже, саміт Європейського Союзу ледь не вночі, вони дуже довго засідали, затвердив рішення про спільне запозичення для України на суму 90 мільярдів євро. Про це заявив президент Євроради Антоніу Кошта. Рішення ухвалили після того, як Європейський Союз відмовився від варіанту так званої репараційної позики, який тривалий час обговорювали перед тим. Тобто взяти заморожені кошти російські, які переважно знаходяться в депозитарії в Бельгії, і, власне, віддати їх Україні. Там набагато більша була сума, більше ніж в 2 рази, але низка країн, в тому числі і Бельгія, вони виступили проти цього, тому знайшли от такий варіант. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ця позика для України буде прив'язана до майбутніх репарацій від російського агресора, і Україна буде її гасити лише тоді, коли отримає репарації. Тобто це дуже цікаве, правильне насправді формулювання, на яке ми всі очікували. Тобто логіка фактично така, що ці кошти по своїй суті є безповоротними і безвідсотковими. Воно виглядає як позика чи кредит, але виплатимо ми її лише за умови, якщо отримаємо колись якісь гроші від Російської Федерації. Якщо не отримаємо, ну, відповідно, тоді нічого повертати не будемо. Міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що отримані кошти будуть спрямовані на потреби бюджету та оборони. Водночас робота над оцим репараційним кредитом, вона продовжиться, оскільки ну, його підготовка просто вимагає додаткового часу. Там дійсно є дуже багато різних таких проблем, і вони пов'язані не тільки з Бельгією, тобто є низка інших країн, які виступали проти цього. Зокрема, останнім часом до цього приєдналася навіть Італія, яка бачила певні ризики. Ну, а оскільки рішення такі в Європі в тому числі приймаються залежно від кількості країн і чисельності населення в них, ну, мабуть, вони не могли назбирати необхідну кількість для того, щоб це рішення просунути чи продавити. Ну і важливий ще ж момент, все одно фінальне рішення залишалося за Бельгією. Бельгія повинна була його прийняти, оскільки бельгійський уряд заявив, що поки не бачить перспектив от в тому форматі, в якому пропонувала Єврокомісія, ну, вирішили піти дещо іншим шляхом. Значить, ці гроші будуть виділені Україні на 2026-2027 роки. Якщо перевести в долари, це приблизно 105 мільярдів доларів виходить. Чи вистачить нам цих грошей? Не зовсім. За різними підрахунками, сума, яка потрібна Україні, становить 135-137 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, треба ще десь шукати додаткові кошти, але тут є позитивний момент. Рішення взагалі про цей кредит, давайте так його назвемо, воно, скоріш за все, ну, розблокує подальші кроки зі сторони Міжнародного валютного фонду, який виділить кошти Україні. Плюс ми отримуємо гроші, давайте не будемо про це ще забувати, від окремих країн, які по своїй власній волі допомагають Україні. Наприклад, серед таких країн є там Норвегія, серед таких країн є Японія, яка в одному році взагалі була на третьому місці після Сполучених Штатів і Німеччини за кількістю виділених коштів напряму Україні. Ну, грубо кажучи, це можна буде якось закрити, і, ну, вже дірка не така страшна, як вона була на самому початку. Ну, зрозуміло, що гроші не з'являться прямо завтра. Тут треба ще трошки почекати, є певні процедури, і тільки після цього, вже, скоріш за все, з початку 2026 року вони почнуть надходити до державного бюджету України. Це дозволить нам, очевидно, оплачувати важливі державні видатки, підтримувати критичну інфраструктуру і, що дуже важливо, утримувати Збройні сили України на належному рівні, тому що частину цих коштів можна буде витрачати, власне, на національну безпеку і оборону. Ну, а ключовим фактором цієї національної безпеки і оборони, звісно, є наші славетні ЗСУ. Тобто це рішення от з такої точки зору, це великий позитив, бо ми з 1 березня вже могли мати колосальний просто розрив, фінансовий розрив, і не знали би, як його закривати, оскільки наш видатний в лапках уряд не підготував ніякого плану Б абсолютно. І, ну, ми бачимо цей атракціон популізму і спостерігаємо його, що відбувається з роздачею цих грошей, що викликає дуже багато питань, до речі, від європейців. І я боюся, що ця історія, вона не надто позитивно вплинула взагалі на позицію України, тому що явно, ну, кільком країнам це не, ну, м'яко кажучи, не сподобалося, і вони це використали в якості, ну, аргументу, чому ми повинні виділяти Україні гроші, в той час, як уряд ці гроші просто роздає на незрозумілі програми, які не сприяють стабільності економіки або підтримки, наприклад, там вітчизняного бізнесу. Ну, будемо покривати залишок, шукати якісь можливості. Я думаю, що, в принципі, все повинно бути добре в цьому плані, але це не знімає все одно жодної відповідальності з України за те, що відбувається, і нам треба буде ці кошти додатково обов'язково шукати.
Як ми бачимо, російські заморожені активи поки що не зачепили. Фактично низка країн заблокувала можливість виділення цих грошей. І тут цікавий такий момент, він геополітичний. Ми знаємо, що американці кулуарно просили європейців не виділяти ці гроші Україні, оскільки вони вважали, що передача цих заморожених активів не буде сприяти досягненню мирної угоди. Ну, тепер у американців з'являється можливість тоді на практиці показати, що ці гроші, заморожені активи, не виділили Україні, ну тоді доводьте цю угоду до логічного завершення. Правда, як це буде робити Трамп після сьогоднішнього виступу Путіна, який там знову пройшовся по Трампу по повній програмі, наплював на всі ті заяви, які робив президент Сполучених Штатів, і в черговий раз продемонстрував, що він тотально неадекватна людина, яка живе в якійсь паралельній реальності, ну, сказати складно. Але звинуватити тепер в чомусь Україну, що Україна не хоче миру, у Сполучених Штатів точно не вийде. Ну, знаєте, тут, якщо так от підсумувати з цими замороженими активами, ми з одного боку побачили солідарність з Україною, оскільки все ж таки 90 мільярдів знайшли. З іншого боку, ну, ми бачимо, що є внутрішні розбіжності всередині Європейського Союзу, причому достатньо серйозні розбіжності, і ну, очевидно, що нам прийдеться ще з цим стикатися в майбутньому, в тому числі і на шляху нашої європейської інтеграції. З іншого боку, те, що все ж таки знайшли компромісне рішення, і це рішення приймається вже не стільки навіть іноді консенсусом, скільки там кваліфікованою більшістю, говорить про те, що Європейський Союз сам розуміє ту пастку, в якій він опинився, коли він критично залежний від позиції однієї чи двох країн, маленьких, до речі, які не є донорами, а є реципієнтами, і які викручують руки іншим країнам, вибиваючи собі якісь там додаткові преференції. Ну, в даному випадку Угорщина, Словаччина, вони отримали якісь там позитивні моменти для себе в економічному плані, тому і змогли провести цю історію з цими мільярдами, які виділили на підтримку України. Ну і фінально, давайте не будемо забувати, що ми не просто так отримали ці гроші. Не просто так. Ну, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Європейська Рада підкреслила важливість деяких елементів стосовно кредитів, які було надано Україні. Ну, по-перше, мова там йшла про зміцнення європейської і української оборонної промисловості. Це зрозуміло, очевидно, це вигідно Україні, вигідно Європі. Специфічний характер політики безпеки і оборони, ну, теж логічно, оскільки, ну, в окремих країн, оскільки ми знаходимося там в стані війни, і зрозуміло, що коли гроші будуть виділятися на якісь оборонні потреби, треба ці фактори буде враховувати. Але дуже цікавий момент, там є окремий пункт, подальше дотримання Україною верховенства права, включаючи боротьбу з корупцією. Тобто, якщо хтось там думає на Банковій, що гроші ми отримали і тепер все окей, всі забули про всі ті проблеми, які в нас були раніше, то це абсолютно не так. Проблеми насправді нікуди не поділися. Європейський Союз дуже м'яко, але так наполегливо про ці проблеми нагадав, що є корупція, з корупцією треба боротися, і, будь ласка, займайтеся цим. Не забувайте про ті завдання, точніше, які перед вами стоять. Я не думаю, що це <laughs> надто приємна новина для деяких наших урядовців, але ну очевидно, що якщо гроші виділяють не з репараційних, ну не з цих заморожених активів, як репараційний, наприклад, там кредит, а власне будуть виділяти європейські країни, фактично це гроші їхніх платників податків, вони будуть вимагати максимального жорсткого контролю. І я дуже сподіваюся, що у деяких наших урядовців знов таки не тільки і думки в голові не буде, якимось чином запустити руки в ці гроші, ну або почати грати з цими грошима в банальний, тупий, по-іншому не скажеш, популізм, роздаючи їх направо і наліво, замість того, щоб вирішувати найбільш критичні питання, важливі для нашої країни. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!